Той, хто використовує карту побиту нераціонально, отримає скасування карти побиту або ж її ануляцію. Так само і з візами, студентськими чи робочими. Ваші, друзі, знову ж таки, ЗУСи буде контролювати як Страж Гранічна, як консул, так і, знову ж таки, анульовувати вам карту побиту, візу будуть Страж Гранічна, і це буде виникати з чого? Сьогодні ви, друзі, дізнаєтеся у цьому відео. Нагадую, всі, хто шукає роботу в Польщі, ви знайдете посилання на телеграм-канал, в якому є вакансії з усієї Польщі. Отож, друзі, хочу вам сказати наступну інформацію. Президент Польщі Анджей Дуда 12 травня підписав аж 4 устави. Дуже багато інформації. І, знаєте, я разом з командою повибирали найголовнішу, яка може вам пригодитися. Одне можу вам сказати точно, що законопроект з'явився про те, що той, хто чекатиме на карту резидента або ж на громадянство польське, то там терміни хочуть видовжити. А саме, якщо ви чекатимете на резидента, то вам треба буде чекати на нього аж 10 років, а не так, як це є зараз, 5. І працювати, і проживати в Польщі протягом 10 років. Якщо ми говоримо про громадянство, то тут треба вже буде аж 10 плюс 5 років, тобто в сумі 15 років. На мою думку, це вам перший дзвіночок, друзі, що вам треба швидше легалізуватися. Тому що якщо ми подивимося на законодавство і законотворчість, то закон не має зворотньої дії. Але, знову ж таки, це все залежить від ситуації, мені здається. Ну і в даному випадку я вам рекомендую команду Starmak Documents в Малопольському воєводстві, яка займається якісним супроводом. Ви скажете, що Сергій, ти займаєшся рекламою? Так, це правда, але я вам хочу допомогти врятувати вас від довших термінів очікування на те ж саме громадянство, яке в майбутньому дасть вам право вибору і голосування, що дуже є важливим. Отож, друзі, хочу вам сказати, що студенти також втратять можливість, наприклад, отримувати карти побиту на основі роботи. Тобто, якщо ви студент на основі навчання пішли на роботу і отримали карту побиту, або ж подали внесок на карту побиту і отримали, знову ж таки, карту побиту від роботи, в чому плюс тут? Тому, що вам рік за рік рахується. Бо якщо ви маєте студентську карту, то вам так не рахується, вам рахується півроку за рік. Тобто ви працюєте, ви маєте карту побиту по студентську цілий рік, а рахується вам на карту резидента лише півроку. І це, звісно ж, мінус, тому що треба довше проживати і перебувати в Польщі, коли навчаєшся. Ну, але, знову ж таки, зараз від 1 липня студенти втратять можливість отримувати карту побиту на основі роботи, якщо вони студенти. Так само тих студентів, які нераціонально використовують візи, тобто отримали студентську візу і не навчаються, їх будуть перевіряти, ну і, звісно ж, депортувати в разі тому, якщо вони не навчаються або ж відраховані. Що буде з громадянами, які нераціонально отримали карту побиту? Ну, знаєте, Є в нас такі помагайки або ж дуже розумні люди. І вони допомагають людям, які не працевлаштовані офіційно, або ж працевлаштовують їх на короткий якийсь термін, допомагають їм карти побиту зробити. І таких помагайок є дуже багато. На що я скажу, що це, напевно, круто, що є такі люди, які допомагають нашим українцям. Але знову ж таки, ми таким не займаємося, і це є протизаконно. Тому що людина не працює, і тут вона карту отримує. Ну це ж ненормально. І тут створюється конкуренція, черга в ужендах, і ті люди взагалі в Німеччині працюють чи в якійсь іншій країні, зато вони мають карту. Так от, дорогенькі, ви отримаєте проблеми, тому що страж гранічний, як я вже сказав, буде отримувати доступ до вашого ЗУСу. Звісно, що всіх депортувати не будуть і перевіряти та анульовувати карти, бо це ж скільки працівників треба працевлаштувати в Польщі до ужендів, щоб вас контролювати всіх. Ну і, звісно, це буде вибірково. Контролі будуть такі відбуватися, як і зараз вони проходять, і таким людям, як ви, які отримали карту нелегально, це ж не всі ви, а тільки деяка кількість, будуть анульовувати карти і просити вас покинути територію Польщі. Така система вже застосовується в більшості європейських країн, де контролюють, чи люди сплачують податки, чи вони працюють, чи раціонально використовують ті документи, які вони отримали, чи нераціонально. І, на мою думку, це справедливо. І знову ж таки, незнання законів не звільняє від відповідальності вас. Чим більше ви заплатите, знову ж таки, за вашу карту, і якщо ви працюєте нелегально, все одно її анулюють. І ніхто вас не спасе. І винні будете тільки в цьому особисто ви. Ну і звісно ж, друзі, що ще в нас відбувається в тих законах? Про поліціальні школи я вчора вам розказав і думаю, що ви мене почули. Ну, розумієте, що поліціальні школи не тільки на тих українців, які хочуть отримати сертифікат, вони побудовані, ці поліціальні школи. Є ще студенти до 26 років, які ходять до тих поліціальних шкіл для того, щоб, знову ж таки, бути студентами і не сплачувати податків, якщо вони працюють там на умові злицення. Якщо на умові праці, то сплачувати менші податки, бо вони студенти. І повністю поліціальні школи не збанкрутують. Але не секрет, що велика кількість українців ходила до цих поліціальних шкіл для того, щоб, знову ж таки, отримати той сертифікат. Так от, хочу всім ще раз зазначити, що якщо ви навчаєтеся на поліціальній школі і сертифікат отримаєте вже після 1 липня, то той сертифікат, знову ж таки, вже, на мою думку, що він вже буде недійсний і він вам не буде підходити для подачі на резидентство. Якщо ви його раніше отримаєте, то так. І навіть, мені здається, що навіть на протязі цього року. Бо ще ніхто точної інформації не знає, навіть в ужендах нам толком не може нічого пояснити, тому що ви самі розумієте, що вони інформацію самі тільки отримують і інструкції. Але слідкуйте, друзі, за моїм каналом, підпишіться, я вам точно про поліціальні школи зроблю окремий ролик, де розповім. Можливо, хтось із поліціальних шкіл, викладачів або ж власників захочуть мені дати таку консультацію для того, щоб люди розуміли, як це буде відбуватися. Взагалі, поліціальні школи, вони будуть приймати студентів, але треба буде здавати екзамен на B1. Тобто, фактично, то саме, щоб на резидентство чи обивательство, то треба також на B1 здавати екзамен. І Чи це плюс, чи мінус? З чим це пов'язано? З тим, що кількість нелегальних мігрантів, яка сюди приїхала, вона просто шокуюча. І це не з українцями все пов'язано. Українці, вони завжди були українцями і так вони і лишаються ними. Але ви знаєте, скільки нелегалів перетнули кордон. Вони приїжджали з європейських країн сюди, або ж їх попривозили. І що з ними робити? Їх брали на навчання, робили їм студентські візи або ж і карти побиту від роботи. А як же їм дозвола отримати? Дозвола чекати треба по кілька місяців, а то їм навіть не дають, якщо вони з Непалу або ще щось. І як студентам їм без проблем дають роботу. В даний момент просто багато підприємств, напевно, стануть. Або ж, знову ж таки, українці будуть мати доступ до більшої кількості вакансій, бо ці громадяни, яких я тільки що назвав, Непал і так далі, Пакистан, ось, вони втратять можливість працювати офіційно. Можливо, я чогось не знаю, а я знаю, що я точно не знаю багато чого. І я хочу, друзі, щоб ви поділилися зі мною в коментарях, що ви думаєте на рахунок цього. Я хочу ще також попросити вас зробити максимальний репост, тому що та інформація про карти побиту, вона є дуже важливою. І якщо ви цінуєте себе та свою роботу, то, будь ласка, поділіться ще цим відео з іншими і допоможіть нашим співгромадянам захистити себе від майбутніх проблем. На сьогодні в мене все, друзі. З вами був Сергій Пех і побачимося в наступному випуску. А хто додивився до цього моменту, напишіть, будь ласка, ви любите чай чи каву?